Слідуючи гарні минулорічні традиції, Акерман продовжує завчасну підготовку до нового опалювального сезону. Якщо теплокомуненерго слідкує за станом загальноміських труб, то ЖЕО-1 пильно стежить за станом внутрішньобудинкових.
Сьогодні ми знаходимося за адресою Одеський шлях 4, де ми змінюємо нульовий цикл системи опалення. Це вирізаються всі металеві труби старі, біля 130 метрів труб ми будемо тут змінювати. Замінюється вся запірна арматура.
Повністю нові розхідні матеріали допоможуть в подальшому спеціалістам уникати аварійних ситуацій, а в разі їх виникнення відрізати лише аварійну частину від комунікацій, а не цілий будинок, як це було раніше. Хоча робота в підвалах залишається непомітною для більшості мешканців, вона є вкрай важливою.
Від цього залежить, яким чином дом увійде в опалювальний період, як він його пройде. Це мінімізує більшість аварійних ситуацій.
Планується далі такі роботи проводитись?
Да, звичайно, це вже четвертий будинок, де ми провели ремонтні роботи. Далі ми плануємо провести роботи за адресами Армійська 2 та Ізмаїльська 176.
Швидкість виконання робіт напряму залежить від сплати будинку за послуги ЖЕО-1. Відповідно, якщо ви разом з сусідами вчасно все сплачуєте, то ваш будинок швидше отримує нові комунікації. Вкотре закликаємо не накопичувати борги, а звертатись до підприємства за реструктуризацією. Перший муніципальний спостерігатиме далі, як виконуються роботи, та обов'язково показуватиме це нашим глядачам. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.